Давайте купимо скелета. Окей, ми його купили і спробуємо одну цікаву штуку. Буде такий умовний челендж. В чому він полягає? Я буду вибирати тільки першу здібність. Тобто, що верхнє саме перше випадає, то я і вибираю. Подивимось, чи зможемо ми пройти, протриматись. Що ми можемо взяти? Голуби якісь там ще, це нам не підходить. О, кістяки якраз тобі те, що треба. А, це випадковість, ні. Взяти, окей. Тут просто треба йти за цими, за листочками. Може, я хоч на щось повпливаю. <laughs> Перший мій досвід. Якщо я виживу, це буде круто. Ай! А як вони взагалі? Я ж мертвий, хлопці, крилами. В сенсі миші. Я мертвий. Ви не можете мене. І так, перше, що в нас є, це часник. Круто. Круто. От зараз часником я трошечки надибаю собі досвіду. О, гроші візьмем. Вражає випадкових ворогів. Ой, я вже відчуваю, що це в мене буде такий моцний <laughs> скелет. Стукає блискавкою, це той електрик, який трохи мав погану вдачу. О, о, ну, вибачте, тут це заслужено. Стріляє у випадкових ще й вогнем. О, о, бачиш, кістяки. Це цікава річ. Ото я розумію. Давай, пуляй в них. А що ти, я не знаю, наче з дупи в тебе вилітає той вогонь. О, ще один. Ну, що я можу вам сказати? Ви самі прийшли сюди. Е, часник. Стільки досвіду назбирав, що капець. Давай, що у нас тут є? Курка. Ай, та курка нам не треба була, але ну що вже. Якщо вона є, то що ти вже поробиш? <laughs> Але це смішно, чесно кажучи. О, ні-ні-ні, ми не перемикаємось. У нас блискавка, значить блискавка. Все. О. Не той вокайте.
У нас тут досвіду багато. Часник берем. <laughs> Все як треба. Гроші, бабло. Чекай, а нам треба йти за цим? <laughs> Чи може не треба? Щось далеко ми якось йдемо. А ті кістки у нас з чимось там додатково коригуються, ні? Здається, що ні. Ну, ні, то ні. Але самовдачу було б взяти непогано. О, грошики випали. Йдемо. Піду втоплюся у річ. А вона не глибока, не втоплюся. До речі, в неглибокій теж можна втопитися. Так, випускає додаткові снаряди. Ну, ми беремо тільки перше. Курка. В нас варіантів немає. Ми вирішили, що буде отаким от чином стратегія пропрацьовуватись, значить так і робимо. <laughs> Зараз цього скелету свої ж залупцюють. Типу, ммм, зрадник. Ой-ой-ой-ой-ой, ти що? Базової області і п'ятдесят до швидкості. Ну, це прекрасно. Тепер би мені курку знайти. Цілющу <laughs> скелетну. О, тут може бути курка. А, монетки. От є. Супер дякую вам за монетки, а не за курку. І куди мені рухати далі? О, хоч курку дали. Уї, кажани. Ну, з цим я сподіваюся, що впораюсь. Я не полишаю надію, що я зможу дійти і забрати ту конюшинку. <laughs> Ще одна курка. Можна було не брати її, але окей, взяв вже. А що ви так мене сильно моцно б'єте? Могли б і не бити так сильно. А, знов курка. Ну окей. О, курка. Літає голуб. <laughs> Давай, хай буде голуб. Ні, поки що курка не треба. От монетку я можу забрати.
М, ще бабло тут є. Треба ходити по колу зараз. Саме цікаво, що я тут оба і пройшов. Ну, голуб, давай, лупаши. Монетка. Ось тебе кісток мало. <laughs> Бери хоч свою якусь кістку та кидай в них. Ага, отак от. Ось. Так, що ж, п'ять хвилин ми протримались. <laughs> Це вже непогано. А чо в нього німб над головою? Він що, типу, якийсь святий скелет, чи що то воно таке? Так, і що у нас там є? Напишіть у коментарях, це тільки мені ото той часник схожий, наче на цей, на яєчки бика, чи як, чи що воно? Ну, якось вони так намалювали його цікаво, що от мені воно щось такі от асоціації виникають. Вот, вогонь. Вогонь, десять шкоди, двадцять не шкоди. Знов вогонь. А? Зрозуміли? Оце вогонь. Так. Ай, курка. О, курка! Вона мені не потрібна була. Ну, <laughs> зважаючи на те, що воно лупить дуже непогано вогнем. Це цікавенький момент. А ми за вдачею <laughs> давай підемо все-таки за конюшинкою, бо нам треба хоч щось, щоб нормально випадало. Там, до речі, до неї... Ой-ой-ой-ой-ой, як нас можуть зараз відтойвокати. Давайте нам трошки більше цього. Дякую. Нам досвіду більше. А де конюшинка? Ой, до конюшинки ще далече. Дякую, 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 дякую. Ой, ні, за цього не дякую. Так, мишей ми трохи розтаскали туди-сюди.
Ось така мишача служба доставки. Оп-оп-оп. Так, хлопці, я е, на вашу скелетну тусу не хочу, чи якусь там мертвяцьку зомбо-тусу. Бо я ж скелет, куди мені? Шкелето. Ой-ой-ой-ой, а це було неприкольно. Проходить крізь <laughs> ворогів. О, такого ще не було. Курка. Я курку взяв, ну. О, давай. Ще вогонь. Що ти нам даєш? До швидкості і шкоди. Це <laughs> цікавий момент. Так, часничок. Ну, я, мабуть, поки не прокачаю якийсь певний гарний рівень, нічого не вийде. О, знов ці кажани. Мені цікаво, а чого вони вирішили, що мені саме потрібно? Це оця от штука, десь там курки були. До базової шкоди і швидкості за що? Ще один снаряд. Вау. Кістка. Шкоди. Вау. Ні, невже я кістки прокачаю зараз? І що далі? А, курка. Тут є курка. Тут є курка, типу, ага, все, бачу. Це монетка. І он ще курка є, а це монетка. <laughs> Оце прикольно. Ні, ну поки виживаємо. Дивіться, ми вже половину <laughs> часу майже прожили. О, навіть скриньку ще одну <laughs> візьмемо. Давай, що там у нас? Ого, два часника і цей. Ну, курка нам зараз не треба. Ні, ми, звісно, можемо її взяти, але нащо вона нам? Я все <laughs> ніяк до тої вдачі не дійду. Ой.
О, здоров, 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 здоров. Давай, підходь до мене ближче. Підходьте, мої пусічки, до мене ближче, давай. А що сталося? А що, ти помер? Ммм, буває таке в житті там. Я ще й знайшов якусь потужну зброю. Ну, все. Це мені подобається. Скільки там монеток нам дадуть? Тисячу. Скільки? Ого, аж п'ять. О, це круто. Базова шкода, там все. Ну, ми моцні. Ми дуже моцні. Ще й вогонь дали. Додатково. <laughs> А тепер Гріша, тікай звідти. Бо я не думаю, що вони досить довго будуть <laughs> терпіти неподобство. Ах ти ж! Ти диви, як вони <laughs> мене підпунктували. Квіточка якась ходить туди-сюди. Е, я так подумав, що ви маєте трошечки вмерти. Хоча ви зомбі, ви вже наполовину мертві. Ви ходячі мер... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце було, чесно кажучи, дуже підступно. Так. Але ми неспинно йдемо до цілі, <laughs> до нашої конюшинки. Може, не треба? Окей. Ні, ми йдемо до конюшинки. Може, ти не назад будеш стріляти, а десь вперед, щоб я пройшов, а? Я розумію, що рандом — це велика сила, але якось, ну... На хіба воно мені? Окей. Тепер я скелет не тільки з кістками, ще й з канделябром. <laughs> Ой, ні, ну це... Ось, базова шкода вже плюс. Ну то диви, ну це нормально лупить, як треба. Ух. Я б із задоволенням... А, ні-ні-ні-ні, цих я точно не люблю. Вони такі падлюки, що ой-ой-ой. От серйозно. Кого-кого, а цих падлюк я точно не люблю. Якісь вовкулаки вони, чи хто там. Вовки перевертні. Ага, там впала скринька, але <laughs> треба взяти конюшинку.
Цей літаючий лебідь. Ні, не, не лебідь, голуб. Падло? А, Жлобенко чуть не помер. А! <laughs> Я майже дійшов до першої конюшинки. О! А от тепер добрий день. Що ви там? Будете мені розказувати про правильність чи неправильність якихось дій, а? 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 Отак от. Я не знаю, що з цим робити. Випускаю додатковий снаряд. Це дуже приємно, <laughs> що ви випускаєте додатковий снаряд. Але, здається, мені зараз буде тут другий похорон. О! Та ти що? Оце збір. Окей, погнали. Так. Ні-ні-ні-ні-ні. Стоп. Голуб. Ага. Канделябра це. Це те, що треба. Вибачте. Ні. Будь ласочка. Ну я ж стільки прожив вже. Дайте мені курку якусь. Ну, якусь смачну курку дайте. Не просто якусь. Курка, курка. Ні, не курка. А могла би бути і курка. Такими розкладами. О, тут кажани пішли, хоч щось. А ні, це погано. <laughs> Це? Заспівайте йому останню пісеньку скелета-розвідника, який тупо помер. А ні, ще живий, ще живий. А тепер помер. О. Ну я не знаю, оживлення, ну давай оживлення, ну. Але в мене здоров'я тут взагалі. Я тут дуже себе погано почуваю <laughs> серед всього цього. Я не виберусь, ну як, ну тут, тут, тут. Ай-яй-яй-яй. Давай, може, може, а може, а може, а може ти зможеш. А чому мене часник так погано працює і курок не дають, ну диви. Та, без вдачі <laughs> тут дуже складно.
Зменшує отримувану шкоду. Це прекрасно, що ти зменшуєш отримувану шкоду, але як мені вийти з цього? Я до останнього виживав. Ну що ж, ми пройшли, ми п'ятнадцять хвилин протримались на перших цих. І, в принципі, <laughs> навіть непогано. Вот. Так що напишіть в коментарях, як вам було цікаво чи ні, чи пройду я, от, вибираючи тільки першу частину. А давайте спробуємо в наступному відео вибирати тільки другу частину. Новий підхід. Також підписуйтесь на канал, поділіться цим відео з друзями, якщо вам сподобалось, поставте вподобайку. З вами був Братик Єнот. Побачимось!